Дійсно, цього, цього року в Криму е, е, мета окупаційної влади була створити гламурну картинку, щоб її використовувати, особливо зовні, для пропаганди, що, мовляв, в Криму всім добре жити, в тому числі крим-татарам. Бачите, як вони приймають окупаційну владу. Е, для того вони просто добровольно, примусово е, зібрали п'ять-шість тисяч людей, е, але ці люди, і майже деякі, які просто думали, що вони будуть на такому, знаєте, дії зі своїми близькими, вони потім дуже гірко розчарувалися, оскільки окупанти туди привнесли свої правила, свої традиції. І як дуже е, доцільно написав один кримський журналіст, окупанти намагалися перетворити національне свято кримських татар в інтернаціональне за своїм розумінням. Кокошники, ляпота, ансамблі казачі, все те, що нам не притаманно. Але цим вони ще раз просто продемонстрували всьому Криму і кримським татарам, в першу чергу, що окупанти туди прийшли не задля е, добра, і, і люди все це там дуже добре розуміють. Ми виходимо з того, що ми тут, які були вимушені виїхати на материк, або тих, якого викинули, тут багато таких. Тут є люди, які були активними учасниками Майдану, їх зараз шукають себе вдома, Ф С Б і інші е, каральні органи. І ці люди, багато, багато хто з них, вони не можуть бути в Криму. Але ми виходимо з того, що ми у своїй державі, але не на власній землі. І ми тут говорили про те, що ми маємо максимально об'єднуватися, допомагати один одному, поглиблювати свої знання, це особливо до молоді, накопичувати опит, досвід. І це для того, що коли ми повернемося на свою батьківщину, об'єднавшись з тими, хто там є, вже будувати новий Крим. Я говорю про те, що вже нікого немає сумніву, що Крим буде мати статус національної територіальної автономії у складі української держави. І ми до цього готуємося. Це не стільки свято, де просто люди, знаєте, так от безмежно відпочивають. Це свято як форма спілкування кримських татар, які тут в Києві, на материку, особливо молоді. Це форма для того, щоб нам далі координувати свої дії.
Расскажите, пожалуйста, что это будет за блюдо?
Плов.
А, какой-то особенный по каким-то...
Конечно, особенный, татарский.
А в чем особенность татарского плова?
В нем очень много любви.
Этот праздник объединения, ну, это вообще-то праздник для меня, праздник весны. Объединение наших всех э, земляков, народа нашего. В основном мы решили, что это будет организация народ. Народ этот организовал праздник.
А что вы слышали о том Хыдырлезе, который был вот в Крыму недавно? Ну, как там?
В основном мы его не поддерживали. Вот. Раньше всегда проводили, а в этом году из-за оккупации, из-за новой власти как-то особо настроения не было отмечать этот праздник. Потому что был праздник, а на следующий день, я сама из Старого Крыма, разбирали кладбище мусульманское, новое крымско-татарское. Это я вообще считаю нехорошо все. После аннексии, получается, у нас крымских татар здесь с каждым разом все больше, больше и больше. Раньше это было, мы организовывали пикники, там всякие мероприятия, но собиралось человек десять-двадцать, а сейчас вот вы сами видите, сколько нас сегодня собралось. Это еще не все.
Хороший праздник, побольше бы, почаще бы, и места нам побольше было бы хорошо. Но сам факт того, что первый раз и вот так вот собрались, и очень хорошо, и нет никакого, а, скажем, со стороны местных э, жителей какого-то отторжения или там, мол, типа, чего пришли, зачем вы тут шумите. Это очень хорошо, это радует, это нас всех сплочает, объединяет, и я, я очень рад.
Sağ oluñız.